Не впізнать ялинку в лісі, не така росла в ліску. Тут вітри її гойдали, порошили у сніжку. Зима має таку силу, щоб творити білий килим. Візерунками з сніжинок вкрила рученьки ялинок. Вітаю вас, малята! Зверніть увагу, яку пухнасту ялинку сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати. Так, саме таку. А ось подивіться, що я вам приготувала, щоб ви пригадали. Це листочки. Ми вчилися їх малювати на початку року. Із них складали різні візеруночки. Ось у нас отакий бігунець був. А сьогодні, зверніть увагу, ми намалювали ялиночку, у якої віти дуже схожі на листочки. Для того, щоб навчитися малювати таку ялиночку, подивіться, я приготувала ось таку схему. Пригадайте, що усі мазочки на нашій ялиночці ми виконували подовженим мазочком. І увага! Починаємо малювати ми з нижнього ярусу ялинки. Ось у нього три листочки. Намочили пензлика у водичку, лишню водичку прибрали. Набрали на пензлика фарбу основного кольору, це світло-зелена. З краєчку темно-зеленого кольору набрали на пензлика ще фарбочку. І так як у нас ялиночка зимова, ми додали ще до цих двох фарб білої. Малюємо спочатку подовжений центральний мазочок. А тепер зліва і справа малюємо мазочки до центрального мазка. Намалювали перший ярус нашої ялиночки. Будемо приступати малювати другий ярус. Добираємо на пензлика фарбу.
Другий ярус ми намалювали. Тепер повертаємо ялиночку і будемо малювати верхівочку нашої ялиночки. Тепер, начебто листочок, будемо малювати до себе центральний і бокові мазочки. Ялиночка наша готова. А тепер я хочу намалювати пухнастий-пухнастий сніжок, який прикриває нашу ялиночку. І ялиночка стоїть не начебто в сугробчику. Я набираю на пензлика білої фарби і кінчик вмочу в блакитну. Подивіться. І тепер так само, як листочки, малюємо ось таку снігову перинку. Не забуваємо добирати фарбу. Блакитний колір відтіняє нам наш сніжок. Ось подушечка готова. А тепер давайте кінчиком пензлика намалюємо сніжинки. Ми можемо намалювати сніжинки як кінчиком пензлика, так і піпеточкою. Ось зверніть увагу. Піпеточку вмочила у фарбу білого кольору і примакую. Ось така пишна, гарна, незвичайна ялинка, яку ми малювали петриківським розписом, у нас з'явилася. Навчаємося разом, вивчаємо петриківський розпис. До побачення!